Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте подивимося сьогодні на рунах енергії сьогоднішнього дня, які події, можливо, трапляться сьогодні. І, може, щось руни нам порадять, що допоможе. Не забувайте також, що розклад на енергії дня, він, звісно, описує тільки один день, але це може вплинути на події наступних днів. Тому це деякою мірою не потрібно вважати, що такі розклади, не мають значення, що вони дуже спрощені. Добре, покажіть руни енергії сьогоднішнього дня для людини, яка дивиться цей розклад. Так, ну, енергії, знаєте, зростання, енергії розквіту, енергії такі, що хочеться вже виходити з якогось застою, з якогось ступору, хочеться розвитку, хочеться процвітання, ну, якісь такі, знаєте, більш жіночі, м'які енергії, можливо, навіть хочеться відчувати себе більш м'яким, більш гнучким, щоб не було якихось перешкод, щоб відкрилося щось таке, що може, знаєте, дати якийсь спокій і розвиток. Саме розвиток – основна енергія сьогоднішнього дня. Розвиток і бажання того, щоб нарешті щось почало рухатись, змінюватись. Або ж просто, знаєте, як бажання змін якихось, переміщень. Не буде, можливо, хотітися сидіти в чотирьох стінах, будете відчувати бажання кудись вирушити, щось змінити, щось почати. Хтось, можливо, буде хотіти нарешті розвитку і змін в своїй свідомості, в своєму саморозвитку. Ну, такі енергії сьогодні. Добре, покажіть, що може трапитись на фоні цих енергій сьогодні. Події, покажіть, руни.
Так, подія перша. Що може бути? Ну, по-перше, дійсно, хтось піймає себе на думці, чи буде відчувати, ну, такий позитивний настрой. Емоції будуть приємними. Хтось, можливо, буде відчувати в собі навіть якісь вібрації, знаєте, закоханості якоїсь, ніжності. Хтось же буде відчувати себе як в своєму потоці, зловить нарешті свій потік, буде розуміти, до чого стремитися йому, до чого йти. І це результат ваших дій. Можливо, ви щось <clears throat> напередодні робили такого. Може, познайомились з кимось, може, почали якусь справу. І ці позитивні емоції – це результат. Результат ваших дій, результат ваших вкладень. І ще може це бути як зв'язок з вищою силою для вас. Хтось сьогодні, можливо, отримає, знаєте, підказки від вищих сил. Можливо, комусь напередодні або навіть цієї ночі снився якийсь сон. Або ви зранку прокинулись і зловили себе на якихось таких приємних відчуттях, на приємних емоціях, і вам подумалось, що це неспроста, що нічого не буває випадково, як то кажуть, випадковості не випадкові. Добре. Для когось тут може бути якась приємність, пов'язана з мережами. Можливо, вам прийде якесь повідомлення, чи ви просунете якусь свою справу в мережах. Ну, щось вас порадує, пов'язане, можливо, з інтернетом. Але емоції будуть приємними. Добре, покажіть, з чим це пов'язано більше. Так, ну ці емоції для когось будуть пов'язані, знаєте, з тим, що це нематеріальне, щось нематеріальне. Можливо, це дійсно якісь почуття закоханості чи вдоволеності, чи, знаєте, як пов'язане щось з як би це сказати, з відчуттями і почуттями насправді. Щось, що дасть вам саме виплеск емоційний на рівні почуттів. Це не буде пов'язане з матеріальним. І це не буде пов'язане з тим, що вам потрібно якось, знаєте, проявляти стійкість і силу духу. Ні, наоборот, якась м'якість. М'якість, поступливість, як наче відчуття того, що не треба пробивати лобом якісь двері, не треба кудись бігти, не треба стукати в зачинені двері, чомусь іде така інформація. І тому відчуття і почуття будуть сьогодні дійсно приємними. Для декого це буде стосуватися сім'ї і роду. Можливо, вас порадує якась близька людина, котра для вас важлива насправді. Для декого це може бути пов'язане з якимсь місцем сили або важливим для вас місцем. Для когось це дійсно рідний дім, для когось рідна земля, для когось, можливо, ви будете відчувати зв'язок з вищою силою і саме в якомусь місці таке може бути. Для когось же через мережі ви отримаєте приємні почуття, пов'язані з чимось для вас важливим, з якимись, можливо, традиціями, може, з близькими людьми, може, ви почнете спілкування з якоюсь людиною і будете відчувати, що вона для вас, ну, вона вам підходить, тому що у вас, ну, як наче однакові погляди, однакові цінності, що це не йде в розріз з вашим традиційним. Ну, така якась подія приємна може бути на рівні саме почуттів, на рівні того, що ви отримали як <clears throat> доступ до свого потоку. Якщо це десь для практиків, то дійсно сьогодні, може, будете працювати з вищими, отримаєте результат як підказку, як інтуїтивно. Це не буде пов'язане з матеріальним. І це може бути пов'язане з з якимись родовими програмами або з місцями сили. Може, ви сьогодні будете требу підносити десь на алтар, або у себе на домашньому алтарі будете щось робити. Місце сили важливе для вас. Да, сьогодні зв'язок. Добре. Покажіть ще, руни, що може сьогодні трапитись події. Так, ну тут для декого може бути конфлікт якийсь з дітьми, як не зможете домовитись. Можливо, комусь будуть затримки у виплатах на дітей. Така може бути подія. Для декого буде в чомусь ви не будете відчувати радості в якомусь результаті своєму. От ви досягли якогось результату, але він не буде вас дуже якось вдовольняти, ви, може, навіть розчаруєтесь. Хоча результати отримаєте, але будете, знаєте, як не в повній мірі отримаєте, або він не буде таким, яким ви очікували. І по ітогу, ну, ви зможете якось отримати і допомогу, якщо це про допомогу, і якісь домовленості, але через трошечки такі, знаєте, розчарування, як наче результат і домовленість не зовсім така, яку ви очікували або яку б хотіли. Для декого це може бути <clears throat> побачення, до прикладу, яке пройде не зовсім так, як ви планували або хотіли. Хоча воно, ну, доволі буде приємним, гармонійним, але не зовсім таким, як ви собі уявляли, можливо. Покажіть, руни, чого це стосується, точніше. Так, тут <clears throat> результат пов'язаний з людиною чи з людьми. Може, це нова людина в вашому житті, з якою у вас не начебто намічаються якісь домовленості, якісь, може, стосунки почали розвиток свій, але ви будете трохи розчаровані. Якщо це про справу з людьми, то також чомусь воно не буде вас сьогодні дуже радувати. Покажіть, руни, чому.
Так. Ну, хтось з вас не отримає того контакту, того спілкування, на яке розраховували, і будете розчаровані. Трошечки воно вас, знаєте, як не дуже, але вдаре, може, по самолюбству когось, може, просто людина розчарується. Хтось же, можливо, працює з людьми і недостатній зв'язок якийсь, чи то відсутність зв'язку сьогодні може призвести до такого нерадісного стану. А хтось просто сьогодні може буде очікувати чогось нового чи якихось звісток, але цього не отримає і буде розчарований. Ну, головне в тому, що потрібно розуміти, що на сьогоднішній день ви просто не отримаєте те, на що розраховували, пов'язане з якоюсь людиною чи людьми. Так. Це може бути дійсно пов'язане з побаченнями, з, знаєте, проявленням бажань, як наче ви бажали, ви хотіли, і знаєте, що і та людина не начебто відповідає вам взаємністю, але сьогодні чомусь, ну, не буде у вас спілкування такого, на яке ви розраховували, яке чекали. Якась така подія. Хтось, можливо, сьогодні, знаєте, як був налаштований на щось конструктивне, енергійне, але все піде трошечки не за вашим сценарієм, не так, як ви того очікували. Для когось же результат вашого вкладання в якусь, можливо, справу, результат вашої відповідальності, так скажемо, також вас не дуже буде вдовольняти, розчарує, тому що, ну, можливо, у вас ще не досить знань. Може, вам будуть щось пропонувати, щоб звалити на вас якусь відповідальність додаткову, а ви будете, може, навіть відмовлятися, бо у вас недостатньо знань, хоча у вас достатньо сил і бажань. Ну, якось так. Добре, покажіть, руни, ще подію, яка може сьогодні трапитись. Подію.
Так. Угу. Так, хтось сьогодні щось залишить, щось зруйнує і прийме рішення рухатись далі, вперед. Може, хтось сьогодні вийде з обмежень, з яких себе тримав чи тримала, і все ж таки буде налаштований рухатись далі. Знаєте, як був якийсь такий період, коли ви себе чи то стримували, чи нічого не хотіли, чи ну, якось не дозволяли собі чогось. І ось сьогодні ви собі це дозволите. Може, навіть ще тільки в планах, в думках, але дозволите, і у вас буде рішучий намір рухатись далі. Так, тут випадає, що у вас був період якоїсь кризи, застою, сильних обмежень, які, можливо, навіть і не від вас залежали. Якісь події такі були, що тримали вас в цих обмеженнях. Дійсно були в якійсь кризі, було важко. Може, було багато роботи в когось. Потрібно було її зробити, проаналізувати. І на сьогоднішній день ви вже чітко розумієте, що будете рухатись далі і до змін, до покращення, як наче, знаєте, завершився вже один етап, і ви налаштовані рухатись до іншого, до змін. Це може стосуватися в когось якихось знань, знань на рівні езотеричних знань, таємних знань. У когось це може стосуватися нових проєктів. Знаєте, як завершили один проєкт і будете рухатись до іншого проєкту. В когось це може стосуватися, ну, як народження чогось нового, про яке думалося, про яке мріялося. Можливо, ви дійсно сьогодні почнете рух до чогось нового. Хтось сьогодні може отримати пораду від якоїсь мудрої жінки. Ну, може, навіть від жінки, котра володіє якимись таємними знаннями. Або ж будете планувати звернутися до такої жінки. У всякому разі, ви будете сьогодні до неї рухатись, рухатись до нових знань, до якихось порад, до нових проєктів, до нових задумів.
І один кризовий період точно вже, ну, як завершується. Добре, покажіть руни, що сьогодні буде допомагати. Так, сьогодні в плюсі і в допомозі буде ваша енергетика. Бо ви сьогодні дійсно будете сяяти, будете відчувати впевненість. Комусь сьогодні буде, ну, просто щастити в чомусь, пощастить. Ви зможете, можливо, перемогти в чомусь, в тому, що й самі не очікували. Ви відчуєте себе як переможцем. Можливо, ви дійсно дочекаєтесь чогось, чого давно чекали. Можливо, ви сьогодні отримаєте інтуїтивні якісь підказки, і це вас буде надихати. Можливо, це завершення важкого кризового періоду, відчуття того, що ви рішуче налаштовані рухатись до нового, дасть вам відчуття перемоги. Але сьогодні не потрібно здавати позиції, сьогодні потрібно відчувати себе переможцем. Сьогодні потрібно вкладатись енергетично, чи то в справу, чи то в людину, чи то в стосунки, чи то в домовленості. Сьогодні потрібно сяяти, як сонце, і обирати те, що вас буде задовольняти. Знаєте, якщо і дарувати свою енергію, то, ну, бути як зірка, як сонце, як переможець. Давати іншим, але і для себе також брати. Можливо, навіть те, що ви будете осяювати сьогодні своєю енергією, своїм світлом щось або когось, це буде вам на користь. Можливо, це ваш план, ваш задум такий сяяти для інших. Але в плюсах сьогодні в допомозі буде от відчуття такої сонячної, теплої, гарячої навіть енергії. І будьте сьогодні, відчувайте себе сьогодні на коні, відчувайте себе сьогодні успішним, відчувайте себе сьогодні переможцем. Так, і що буде сьогодні заважати, покажіть руни.
Так. Ну, а заважатиме сьогодні вибір, можливо, коливання. Знаєте, як наче руни натякають на те, що ви вже знаєте, ви вже простроїли плани, ви вже щось вирішили. А коливання сьогодні будуть не на часі. Не потрібно вагатися, не потрібно коливатися, не потрібно обирати між багатьма якимись, можливо, напрямками. І ще може бути, ну, знаєте, для декого в мінусі сьогодні буде занадто горіти чимось, вкладатися в щось занадто. Ну, якщо хтось сьогодні буде коливатися, проявлятися чи ні, робити щось чи ні, можливо, буде обирати якусь справу і не хотітиме якихось перешкод на своєму шляху, то це сьогодні буде як в мінусі. Ну, можливо, треба потрудитися, можливо, треба буде сьогодні щось довести, можливо, буде сьогодні потрібно обрати саме рішучість, саме правду, саме чесність, тому що вибор слабкості, вибор якихось ілюзій чи обманів, вибір, ну, того, що, щоб, знаєте, заховатись <laughs> від чогось, це сьогодні в мінусі. Сьогодні потрібно бути як сонце і переможцем, і насичуватись енергією, і дарувати свою енергію, і самому брати те, що потрібне вам, саме вам, що приносить вам задоволення, ділитись і брати рівноцінно. І не коливатися, не боятися перешкод. Сьогодні це в мінусі. Ви на правильному шляху, скоріш всього. І якщо вже щось запланували, задумали, а енергії дня були такими, що хочеться розвитку, хочеться зростання, виходу з кризи, то коливатись не потрібно, рухайтесь вперед, не бійтесь перешкод. І бажано, щоб це було зроблено по честі, по совісті. Не треба обманювати або обманюватися самому. Це до доброго сьогодні не призведе. Ну, ось такий був на сьогодні розклад. Бажаю всім миру, добра, гарних сонячних енергій. І не бійтеся, не бійтеся перешкод.
Ви, скоріш за все, на вірному шляху. Ваша інтуїція сьогодні, ваші відчуття сьогодні вам підкажуть багатьом з вас, а комусь і прийдуть підказки від вищих сил, як наче по долі щось. Ну, такі були енергії, такі були підказки. Якщо ви чогось сьогодні ще в повній мірі не отримаєте того результату, якого б хотіли, то також не потрібно дуже на цей рахунок переживати. <clears throat> Це сьогоднішній день, а завтра, можливо, буде все по-іншому. Можливо, будуть і ті звістки, і та інформація, яку ви очікували, і ті результати. Ну, тепер точно все. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Пока.
Щиро дякую за донати, підписки, коментарі і лайки.